Друзі, колеги, радий всіх вітати на такому заході. Бачу, всім цікаво, всі дивляться, давно таких заходів не було. Подякуємо нашим організаторам. Сьогодні ми хочемо представити вам, хто може чув, хто не чув, такий трактор Басак турецького виробництва. Що у нас тут із турецького? Це проміжна пластина між двигуном і трансмісією, кабіна, крила і так далі. Двигун у нас стоїть оригінальний Perkins, 110 сил, трансмісія і коробка оригінальна Carraro. В чому відмінність даного трактора серед своїх конкурентів? Те, що у нього коробка передач моделі Carraro T120, це відповідає, скажімо так, номінальній потужності, яку може переварити даний трактор, 120 сил. Тобто ми розуміємо, що при потужності двигуна 110 сил, маємо коробку 120 сил, ми можемо, як кажуть, не тільки кропити даним трактором і сіяти, але і робити основну обробітку землі. Чому ми сьогодні вирішили показати саме трактор з чотирьохкорпусним плугом Оптикон? Ми вже в дослідницькому показували наш Басак з чотирьохкорпусним плугом Агромаш, це польського виробництва, але рама була і плуг важив тонну 200. На сьогодні ми маємо модель Оптикон Мастер А5. Це п'ятикорпусний плуг, вага плуга 1,5 тонни. Тобто ви розумієте, що даний плуг не під цей трактор. Але ми показуємо не те, що трактор може там тягнути цей плуг. Ми показуємо, що є запас потужності, і якщо він тягне даний плуг, то ви можете сміло брати будь-який трьохкорпусний плуг, розставляти на 45 і, в принципі, орати. Тому зараз запускаємося, побачимо, як буде, як на захисті диплома, 5 минут позору, а може і захист. Тому пробуємо.
Будьте обережні. Ну що ж, розпочинаємо демонстрацію. Зараз з нього звільняють смугу. Прошу проїжджати вперед.
Ось я хочу звернути увагу, наскільки важкий плуг, що зад трактора аж зносить.
Ну що ж, розпочинаємо роботу.